Дороги Львова починають лікувати. тридцять хвилин і однієї дірки на дорозі немає. Ремонт доводиться робити вручну, адже коштів виділили небагато, по мільйону гривень на кожен із шести районів міста. Як лагодять шляхи, бачила Марічка Кужик.
На таких дорогах кермувальникам нудно не буде ніколи. Їзда нагадує фігурне катання, але не на ковзанах, а на автівках. Аби припинити нібито дорожні розваги, які призводять до самогубства автозапчастин, комунальники двома руками в прямому і переносному значенні взялись латати дірки.
Складно. Руки, бачите, от дивіться, як руки пухнуть. Бачите? Во? Бачите, як руки пухнуть. О. От бачите, о. Болять руки, але терплю, бо треба на життя гроші заробляти. Де зароблю гроші?
Він працює так вже чотири роки за півтора тисячі гривень. Розповідає, якщо асфальт твердий, як до прикладу ось тут, одна яма потребує більше тридцяти хвилин роботи, але це тільки щоб розбити, бо далі її обдувають, краї обробляють смолою, а потім засипають цементну суміш. Це нагадує манікюрний салон, там марудяться з одним нігтем, тут з однією ямою. Наразі, але це фактично і завжди, грошей вистачає тільки на ремонт гостро аварійних вибоїн. На капітальний коштів капітально бракує.
По плану йде вулиця Винниця, так, Варшавська, Чорновола, Мазепи, Орлика, Миколайчука, Грінченка, Лінкольна, дорога на Брюховичі.
Посадовці заспокоюють і водночас запевняють, вже до Великодня ями слід буде шукати як привидів, бо зникнуть з доріг міста. Але чи надовго – ось питання. До речі, з мапою всієї Львівщини вибоїни теж мають випаруватись. Очільник області дав дорожникам майже сорок днів на ямковий ремонт. У Львові просто прекрасні дороги. Що інколи просто хочеться вийти з машини і залишити і йти пішки. Марічка Кужик, Олексій Рапіта. Новини.